Блядь, ще.
Що таке, блядь? Що ти опять прийшов?
Ну, блядь, що ти за, що ти за хуйню це купляєш? Гімно, ну, блядь, пердить.
Що случилось?
Дивися, відлетіла, блядь, защита з болгарки. Як уїбало, просто їбануться, блядь.
А ну дай.
Ну, блядь, купи щось людське, нормальне, блядь.
А як вона отпала, блядь? Що ти їй робив?
Я їбу, блядь. Ніхуя, різав, блядь, те профіль різав.
Може, ти машиною опять переїхав?
Ні, різав профіль, блядь.
Глянь.
В руках, нахуй, як їбануло.
Так а як вона отпала, я не пойму, блядь.
Ну, не знаю, де...
Отвалилася напополам? Гля, це кріплення тут.
Напополам, бачиш?
А.
Ну що це за гімно? Ну чесно, це Дніпро-М, це гімно. Купи щось людське, блядь. Девольт, Макіту, не знаю. Я оцей чепухою робити я не збираюся.
Ну, Коля, блін, ну ну ну.
Та ну що, Коля, блін?
Сложні времена, грошей нема.
Я понимаю, ну так якщо ти його раз візьмеш, воно в нас буде і ходити. Ну це чесно, гімно викинути його, блядь.
Коротше, Дніпро-М ти не рекомендуєш.
Ні, не рекомендую. Я вообще проти нього, вообще.
А если бы челюсть отбила, не дай бог?
Коротше. Китайське говно, да?
Китайське дерьмо, чесно, мені аж матюкатися.
За ці гроші що б ти взяв лучше?
Не знаю, Девольт лучше взяв би, чесно. Саме най более-менее нормально і адекватно.
Ну, коротше, я тебе понял.
Ну, все, будь що, а це я закидаю їх йобаної матері в кущі.
Все, учту. Ну туди в траву нахуй, блядь, пиздуй нахуй.
Блядь, закинь. Хай воно там прогниє.
Ёб твою мать, блядь, нову болгарку викинув. От вібрації відламалася ця штука. Постоянно вібрувала. Дивимось. До кінця були загусенці. От. Вона не, не повністю якісно була виготовлена на заводі. Далі беремо болгарку Девольт. Одним пальчиком нажаття перещолкну собі, як потрібно. Тут защита крашена, тут оцинкована. Що краще? Девольт коштує дві тисячі двісті зараз. Деволт сорок один п'ятдесят сім. Дивимося далі. Розказую по кабелю. Кабель на Дніпроемі дубіє при мінус десяти, можна об ногу переламати надвоє. Тут не дубіє. Далі. Щось хотів ще розказати. Е... Ага. Включаємо, беремо. Включаємо кнопку, фіксуємо. От в тебе пропав світ, світло пропало. Ти включив. Зараз поїде. І вона поїхала. Пропало світло, потім включилося, болгарка лежить і відрізала тобі півноги. Пробуємо так само. Блокуємо, включаємо і нікуди не поїхало. Безпека, безпека. Коштує дешевше, дешевше. За що переплачувати за Дніпро М? Ну, розкажи мені. Давай, чекаю коментарів. У нас така болгарка. три триста. В епіцентрі три чотириста. Да, більш круті версії. шість триста. А тепер зайдіть на Дніпро М і подивіться.
Bosch. Що там написано? Г В С дев'ятсот двадцять п'ять С. З регулюванням дві тисячі сімсот.